Армія левів, якою командує олень, ніколи не буде такою сильною, як армія оленів, якою командує лев. Ця фраза, приписувана Олександру Македонському, відображає не лише його характер, а й сутність військового лідерства. Історія знає безліч битв, але лише деякі з них визначили майбутнє цивілізацій. Саме такою стала битва при Гавгамелах, що відбулася 1 жовтня 331 року до нашої ери. На рівнині біля селища Гавгамеле, нині територія сучасного Іраку, зійшлися дві армії, що різнилися чисельністю та духом. Олександр мав близько 47 тисяч воїнів, тоді як цар Персії Дарій III зібрав понад чверть мільйона. Перси виставили колісниці з косами на колесах, бойових слонів і чисельну кінноту. Здавалося, що македоняни приречені, проте їхнім найпотужнішим аргументом став талант полководця. Олександр розгорнув військо у глибину, використавши тактичні маневри, що випереджали свій час. Його знаменита фаланга витримала натиск, а кіннота під його особистим командуванням прорвала центр. Дарій, побачивши небезпеку оточення, утік, і його армія розсипалася. Македонці втратили близько 300 воїнів, тоді як у персів загинуло від 30 до 90 тисяч. Перемога фактично поставила крапку в історії Перської імперії Ахеменідів, яка понад 200 років панувала від Егейського моря до Індії. Олександр, перебуваючи за 2000 миль від Македонії, здобув не лише славу непереможного полководця, а й відкрив двері у світ, що стане елліністичним. Він без бою увійшов у Вавилон, Сузи та Персеполь, а перські вельможі присягнули йому як новому володарю Азії. Дарій намагався ще зібрати військо, проте у липні 330 року до нашої ери був убитий власним сатрапом Бесом. Олександр наказав поховати його з царськими почестями, демонструючи повагу до традицій підкорених народів. Битва при Гавгамелах стала переломним моментом у світовій історії. Вона започаткувала поширення грецької культури і філософії на просторах від Єгипту до Індії. Тактична майстерність Олександра вивчалася протягом наступних двох тисячоліть і надихала найвидатніших полководців. Гавгамели довели: вирішує не кількість, а дух армії та талант її вождя. Саме там народилася легенда про Олександра Великого, полководця, який змінив світ.